Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Ю триста шістдесят. Мене звати Лєна Науменко, і на цьому каналі ми говоримо про мотивацію, саморозвиток та як стати трішечки краще. Ну і ще трішечки про англійську. Сьогодні у нас тема, про яку ви часто мене запитуєте. Запитуєте в Директ Інстаграм постійно, особливо коли це стосується вивчення англійської, читання, бігу, спорту, харчування. Ви запитуєте, як я така дисциплінована, як мені це вдається. А насправді це ніяка не дисципліна і це не вроджене, це просто звичка, яку я втілила в своє життя. Поступово, ну, там, через не можу, можливо, через не хочу іноді. Однак я просто взяла і втілила певні звички в своє життя. Тому сьогодні я поділюся своїми такими малесенькими лайфхаками, які мені допомагають будувати звички. Звісно, деякі з них я прям відчула на собі, і ні, не те, що я не скажу, що я їх винайшла. Я їх винайшла, а потім прочитала про них в книжках. Тому сьогодні буде із корисного порада трьох класних книжок, які допоможуть вам вибудувати ту саму звичку, яку б ви давно хотіли вибудувати. Ну і розкажу свої маленькі секретики, як мені вдається постійно, регулярно здійснювати певні дії саме завдяки побудованим звичкам. Але спершу давайте поговоримо про те, чому нам може не вдаватися будувати ті чи інші звички. Справа в тому, що наш мозок є органом, який накопичує енергію і зберігає її. Тобто будь-якого разу, коли ми хочемо зробити щось нове, мозок буде то відкидати, тому що це нове є потенційно небезпечним. А мозок хоче зберегти нас і нашу енергію, раптом трапиться щось погане. Саме тому кожного разу, коли ми встаємо зранку в понеділок, в першого січня, і хочемо зробити, втілити якусь звичку в своє життя, мозок буде такий виявляти супротив. І наша задача тут побороти мозок. І я зазвичай кажу, що це так, або боротьба, де ти переможеш мозок, або мозок переможе тебе. Якщо ми перемагаємо мозок, то ми досягаємо цілі, вибудовуємо ту саму звичку. В той самий час, якщо мозок перемагає нас, ну, звички не трапляються, і ми знову продовжуємо жити те життя, яке жили раніше. Тому тут дуже важливо це зрозуміти, зрозуміти, що ніхто не поганий, ніхто не лінивий, ніхто там не якийсь гірший за іншого, це просто мозок, який нас оберігає, і тому наша задача навчити, по суті, навчити, показати мозку: дивись, це не небезпечно, це саме те, чого я від тебе хочу. І тоді він так видихає, розслабляється і дозволяє нам вступати на територію, де ми вибудовуємо звичку, потім маємо звичку, і потім з цією звичкою живемо далі. Отже, перша річ, яка мені допомагає будувати звичку, це, власне, маленькі кроки. І тут мені от зараз прям згадалася книжка «Накопичувальний ефект», яка говорить про те, що ось ці малюсінькі кроки врешті-решт приводять до великого глобального результату.
Не потрібно очікувати від себе чогось дуже над-надфеноменального. Навіть покращуючись, покращуючи своє життя на один процент, ми зрештою станемо за рік на тридцять сім відсотків кращими. А це ну дуже багато. Справа в тому, що ми всі доволі недооцінюємо ось цю силу маленьких кроків. Я навіть спостерігаю в англійській, студенти можуть часто говорити, та що, якщо в мене немає години, двох, я навіть сідати не буду за ту англійську. Хоча насправді саме малесенькі кроки, ось цих п'ятнадцять-двадцять хвилин на день, виливаються потім в класний глобальний результат. Тому незалежно від того, є в нас година чи є в нас всього п'ятнадцять хвилин, треба використовувати абсолютно той ресурс, який у нас є в наявності тут і зараз. Мені загалом подобається ця ідея, що можна не витрачати багато часу і не робити надзусилля над собою, щоб все одно отримувати результат. Навіть якийсь мінімум, навіть трішечки, це все одно краще, ніж зовсім нічого. Ще одне, що мені дуже подобається, це фокусуватися, власне, не на цілі, а на тому результаті, на тому, ким я стану в майбутньому, якщо дозволю собі або буду вимагати від себе робити ту чи іншу дію. Наприклад, коли в мене зовсім немає натхнення, немає ресурсу, немає енергії, взагалі в мене якесь розчарування, та кому це потрібно, я просто беру і прописую на папері те, якою я бачу себе, наприклад, через п'ять, через десять років, якою я бачу себе, якою, яким я бачу своє життя. І ось ця картинка, ця візуалізація допомагає мені взяти себе так в кучу і сказати: окей, давай ми зараз тут не будемо нити, давай ми продовжимо малесенькими кроками робити те, що нам потрібно робити. Тому що, врешті-решт, якщо ти здасишся, то взагалі нічого не вийде. А от якщо продовжиш робити щось, то точно якийсь позитивний результат буде. Мені, в принципі, здається, що коли ми думаємо про себе кращих, про себе в кращому тілі, чи про себе вивчивших англійську, чи про себе, ну, з тим скілом, який ми собі намітили, це загалом мотивує набагато краще, ніж дивитися на когось. Мені дуже сумно, насправді, від усвідомлення, що ми живемо в часи, коли ми звикли спостерігати за кимось, зберігаємо ті пости, де там шість кубиків пресу, чи десь людина з такими і такими і такими досягненнями, і ми витрачаємо дорогоцінний час на те, щоб поспостерігати за іншими, і в той самий час забуваємо поспостерігати за собою. Забуваємо після того, як зберегли той мотивуючий пост, все-таки розвернутися, піти і здійснити ту дію, яка нас приведе до того результату. Тобто не насолоджуватись ось тим чиїмось результатом, не спостерігати за чиїмось кращим життям, а подумати, що ми можемо зробити, щоб своє життя привести до того ідеалу, який ми собі намалювали. І знову ж таки, не чийогось ідеалу, а нашого власного, як ми його бачимо для себе. Ще один класний лайфхак – користуватися чотирма принципами покращення себе.
Будь-яка звичка, яку ми випрацьовуємо, має бути очевидною, тобто ми маємо бачити, що ж я тут маю робити. Якщо це біг, то кеди чи кросівки мають вже стояти перед нами. Якщо це читання, то книжка має бути завжди перед нами. Якщо це вивчення англійської, то знову ж таки все має бути на поготові. По-друге, ось цей шлях до звички має бути задовольняючим. Тобто ми, такий rewarding є в англійське слово, коли ми розуміємо, для чого ми це робимо, що нас чекає в кінці, то саме тому ще один лайфхак пізніше буде винагороджувати себе. По-третє, це має бути легко. От правда, не потрібно взвалювати на себе якусь непосильну ношу, ту, яку нам ну, не вдасться винести. Ми от звикли, знаєте, це в момент, коли загораєшся, хочеться зробити все і зразу. Я і те зроблю, і те, а ще те. Я буду там одночасно і біг, і йога, і пілатес, і в зал буду ходити. Але вже за два тижні нічого з того не буває. Так само може бути не чотири різних заняття, а просто занадто висока ціль, занадто довга дистанція і так далі. Це дуже важливо з собою не робити. І, звісно, це має бути привабливо. От коли я займаюся спортом, наприклад, я романтизую спорт, я люблю красиву форму, я люблю класні кросівки, я люблю навушники, я всіляко роблю цю рутину дуже привабливою, красивою. Так само, наприклад, в книжках. Я читаю не тільки тому, що я люблю читати. Я можу признатися, що я люблю ходити в книжковий і вдихати аромат, я люблю торкатися обкладинок, я люблю дизайн обкладинок, я колекціоную книжки за те, які вони, є навіть, знову ж таки, слово в англійській collectible, немає такого в українській. Тобто мені подобається мати цю колекцію, прийти, подивитися, пощупати, погортати. Це все такий experience, який приносить задоволення, він красивий, особисто для мене, суб'єктивно. Але все це мені дозволяє хотіти повертатися до того, що я роблю, знову і знову. Ще одна порада у випрацюванні звички, знову ж англійською воно краще звучить, enjoy the ride. Насолоджуйтесь процесом, тобто не думайте про ціль, вона десь там може бути далекою. Якщо вона дуже глобальна, то її ще б краще, до речі, було б розбити на малесенькі цілі, знаєте, їсти слона малесенькими кусочками. Однак тут не про це. Тут про це, щоб, да, поставити собі ціль, випрацювати певну звичку, тобто ми звичку випрацьовуємо, щоб досягнути цілі, але глобально потрібно насолоджуватись саме процесом, створити всілякі умови, щоб нам було не складно, а навпаки, приємно це виконувати. Знову ж таки, щоб ми хотіли повертатися до виконання цієї дії і випрацювання цієї звички. В розмові про звички варто згадати, знаєте, такий процес, якщо ми говоримо про легкість, без зайвих приготувань. Тобто, уявляєте, якби ми намітили собі бігати зранку, це мені треба, наприклад, о п'ятій, о шостій встати, а потім я ще буду готуватися, це ще займе часу там до сьомої, а потім поки я вийшла.
І дивишся, а вже немає часу, вже потрібно займатися іншими заняттями. Тому дуже важливо, щоб все було на поготові. Тобто форму приготувати з вечора, або щоб вона лежала в одній. От у мене форма лежить в шухлядочці, я завжди знаю, звідки я буду її брати. Кросівки вже стоять. Тобто мені не потрібно додаткового часу, щоб приготуватися. Так само я зазвичай раджу в англійській. Якщо ми заздалегідь маємо план навчання, маємо підготовані ресурси, підготовані, обрані, наприклад, ютуб ресурси, підручник або книжка, яку ми читаємо, якщо ось є нотатник, а ось тут ручки, все лежить в одному місці, тоді в момент, коли ми сідаємо цим займатися, нам додатково не потрібно ще здійснювати якихось тілодвіжень. А якщо ми сіли, а потім тільки починаємо соображати, що ж саме і як, за допомогою яких інструментів нам це робити, звісно, це довго, це вимотує, це займає багато часу і врешті, по суті, чистого часу того заняття залишається дуже мало. І це демотивує. Демотивує, не хочеться робити, не хочеться робити. Ми кидаємо, ну про яку звичку взагалі йде мова тоді? Звісно, без мотивації нікуди. Але, знаєте, є мотивація зовнішня, де ми подивилися на когось, вау, клас, я теж так хочу, починаємо робити. Така мотивація зовнішня дуже швидко згасає. Однак є мотивація внутрішня. Це коли вона йде from within, да, зсередини нас, коли ми чітко розуміємо, навіщо ми це робимо, і коли ми ви пообіцяли, знаєте, собі якусь винагороду, тобто навіщо є глобальна ціль і навіщо є те, заради чого я в моменті це роблю. Я люблю челенджі, я роблю їх регулярно, я сама придумую, сама собі за це щось обіцяю. Тобто, по суті, можливо, до речі, я от зараз думаю, що, можливо, це, знаєте, всі травми з дитинства. В дитинстві мені нічого не діставалося просто так. У моєї мами була звичка, вона, це називалося гра в бажання. У моєї мами був такий малесенький блокнотик. Вона спочатку купувала якусь річ, ну це треш насправді, вона купувала якусь річ, показувала мені, дивись, наприклад, ну дитині, дитині, ну як, до тінейджерства, до чотирнадцяти років, показувала мені якусь річ і казала, дивись, ось я купила, наприклад, блокнот або класний олівець, тоді ще не було там автоматичних, це була рідкість прям. І говорила, дивись, я придбала, але ти зможеш отримати цю річ за тридцять бажань. Тобто вартість для мене цієї речі було тридцять бажань. Бажання – це було помити посуд, винести сміття, попилисосити, помити. Ну, тобто, це, знаєте, так, на рабство дуже схоже було. Я ніколи нічого просто так дарма не отримувала. І тому зараз цінність того, що я маю, вона, напевно, в сотні разів вища, ніж якби це було якось інакше, якби мені щось хоча б діставалося легко в житті. Однак, напевно, це повпливало. Я сама собі вигадую е, покупку якоїсь речі як винагороду за щось.
Ну, зараз це діє, ну, насправді діє. Я не знаю, можливо, це трішки нездорово, але мене радує кожна покупка якраз тому, що в мене і досягнення є, і ось це щось новеньке придбано. Ще одна річ, яка для мене діє, це відслідковувати прогрес. При цьому я дуже люблю, щоб він був вимірюваний. Чомусь у мене є така нездорова любов до цифр. Я люблю в застосунку відслідковувати, скільки кілометрів за тиждень, за місяць, за рік я пробігла. Коли я бачу цифру тисячу, для мене це вау. Я така думаю, о, це дуже багато, це там двічі до Львова, чи до Львова і до Києва назад. Або я люблю рахувати, якщо я вчу слова, я рахую слова. Якщо я записую уроки, скільки годин, хвилин на це витратилось. От мені подобається цифра, тому що цифра, вона осяжна і є дуже вимірюваний результат. І окрім того, що власний результат, кілограми, да, наприклад, теж наскільки схуд. І оскільки є цей результат в цифрі, це мене особисто мотивує. Тому якщо можна оцифрувати будь-що, що ми робимо, мені здається, це прикольно зробити. Я зараз розумію, що все, що я кажу, це такі, знаєте, ігри з мозоком. Але насправді все навколо ігри з мозоком. Ми всіляко намагаємось обхитрити його для того, щоб, повторюсь, він не лінувався. Тому ще одне, щоб я порадила, не робити довгі паузи між тим заняттям, яке ви собі намітили. На всіх своїх навчальних продуктах, коли ми складаємо план навчання на англійську, я говорю, ви можете мати вихідний від англійської, навіть можете два. Саме головне, щоб вони не були два дні підряд. Так само у всьому, якщо ми намітили собі займатися спортом, через день можна, а от через два вже погана ідея. Чому? Тому що, знаєте, мозок такий, о, де два, там і три, де три, там і п'ять, і потім дивишся і сам не помітив, як вже зіскочив з тієї звички. Тому що звичка – це все-таки ось таке поступательне, постійне виконання чогось. Так само, до речі, в cheat meal. Чому cheat meal в нутриціології один, один раз на тиждень? Для того, щоб не було ось цієї гри, де раз там і другий, де другий там і третій, і потім знову ж таки зіскокуєш з рельс. Тому моя рекомендація була б дійсно, якщо навіть, тому що це нормально, нормально, коли щось не вийшло, коли був якийсь форс-мажор, коли був занадто втомлений і не зробив того, що собі намітив робити. Головне, щоб це не повторювалось, не перетворилося на іншу звичку, звичку не робити. Так чи інакше, повернутися назад – це нормально. Звісно, не очікуйте швидкого результату. Навіть коли говорять, що звичка випрацьовується за двадцять один день, це абсолютно не так. Звичка випрацьовується ось туди десь шістдесят плюс, двадцять один день – це для того, щоб звикнути робити. Але є ще таке поняття, як to make a habit stick – випрацювати звичку, а потім, щоб вона прижилася у нас в мозку. І ось двадцяти одного дня, на жаль, недостатньо. Тому наступний період часу, ще місяць, другий, третій, ми слідкуємо за тим, щоб не вийшло так, що тут ми звикли, а тут ми вже розучилися це робити. Ну, це не дуже хороша ідея. Тому обов'язково Закінчився, наприклад, двадцять той один день, коли ви обіцяли собі щось робити, але це не означає, що а тепер можна робити все інакше. Ні, в цей момент все тільки починається, тому що потрібно ще звикнути, вжитися в цю звичку і продовжити її робити. І бажано, звісно, щоб вона стала стилем життя. В принципі, погана ідея, напевно, щось робити так тимчасово. Я тридцять днів повивчаю англійську, я буду бігати місяць, я там дієта, я буду харчуватися впродовж місяця ось так, а не інакше. Це все доволі тимчасові явища. Звичка – це те, що має залишитися з нами назавжди. В принципі, немає ні в кого бажання випрацьовувати погані звички, є тільки хороші. І ці хороші, вони роблять нас кращими не в якомусь короткому проміжку часу, а назавжди. Саме тому ми повинні дивитися на ось випрацювання цієї звички як на щось постійне, як на стиль життя. І маємо, звісно, щиро полюбити те, що ми робимо. І наостанок хочу сказати свою улюблену цитату про дисципліну. Дисципліна – це вибір між тим, що ти хочеш зараз, і тим, що ти хочеш більш за все. Звісно, от в цій всій рутині випрацювання звички часто трапляються і соблазни, і бажання кинути, і розчарування в собі, і щось не виходить, і взагалі навіщо мені це потрібно, а он у інших вже вийшло, в мене ще не виходить. Все це є, все це нормально, тому що ми всі живі люди, і це нормально таке відчувати. Однак ось ця фраза «вибір між цим, що ти хочеш зараз, і тим, що ти хочеш більш за все», вона така, знаєте, як путіводна зірка. Вона нагадує, чому ми взагалі почали, чому варто не кинути, де те прекрасне, заради чого ми тут в момент, ну, ніби страждаємо. Тому, коли мені хочеться зробити щось таке умовно заборонене, я просто нагадую собі про це, нагадую, чому я починала, нагадую, яка була моя мотивація почати, і намагаюся не кинути. Не скажу, що у мене завжди це виходить. Часто виходить, часто я зриваюся, але вже наступного дня я починаю знову. Ось такий коротенький, але я сподіваюся, мотивуючий випуск вийшов сьогодні. Я хочу нагадати, що на каналі ви можете переглянути інші відео про те, як почати читати, або про те, як почати діяти вже сьогодні, щоб змінити своє життя. Ви можете їх переглянути на каналі. І, звісно, я буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, за підписку. Я сподіваюся, що вам було корисно і натхненно. І побачимось в наступних випусках.